Це один з корпусів Чернігівської обласної дитячої лікарні. Тут лікують немовлят. На даху медзакладу з'явились сонячні панелі, які встановили благодійники з фонду «Енергетична дія для України».
Ми вирішили з командою, що саме Київська і Чернігівська області будуть першими, з якими ми почнемо працювати. Лікарня постраждала, тобто в них є економічні, фінансові збитки. Так як наша станція приносить таку можливість економити на електроенергії, і, власне, вона може фінансувати закупку або відновлення лікарні.
За планом фонду зробити в Україні 50 сонячних лікарень. Перший медзаклад з цієї програми саме у Чернігові.
Потужність цих батарей 35 кВт, тобто це 100% забезпечення потреб грудного корпусу навіть при максимальному навантаженні, включенні всієї слідкуючої лікувальної апаратури. Але найприємнішим в цьому проєкті ще є також наявність потужних акумуляторів, і які дають можливість накопичити, зберегти електроенергію, навіть якщо день не сонячний.
Це енергетичне обладнання повністю забезпечить корпус медзакладу електроенергією на 8 годин і дозволить лікарні економити до 100 тисяч гривень на рік, каже Тетяна Лебедєва.
Все буде залежати від погоди. Якщо у нас буде гарне сонце і воно буде тривалий час, то, безумовно, це буде набагато більше використання.
На облаштування альтернативного джерела енергії фонд витратив майже 100 тисяч євро. Кошти залучали від донорів, а самі панелі виробляли партнери з Польщі. За словами Юліани Оніщук, вже є попередні плани на встановлення сонячних панелей у Чернігівській обласній лікарні та третій школі.
Це те, що є в планах, але по школі от прям ми вже знаємо, що ми вже починаємо проєкт. Тобто донори є, проєкт фактично всередині фонду затверджений, тому ми плануємо, да, робити вже школу.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.